Всю сьогоднішню ніч російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. Дев'ять разів ворог накривав вогнем Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську та Мирівську громади. Загалом по містам та селам Нікопольщини ворог випустив з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії майже 130 снарядів. Попередньо минулось без постраждалих агресор гатив тричі. Внаслідок обстрілів пошкоджені майже 40 приватних будинків, понівечені понад 20 господарських споруд, три повністю знищені. Уламками побило сім автомобілів та два мотоцикли, також 30 сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже 3 тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання. У Марнинській громаді від обстрілів пошкоджено 9 житлових будинків. Рятувальники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань з'ясовуються.